Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам розрізняти, як сприймати і перевіряти інформацію. Коли ми комунікуємо одне з одним, то обмінюємось інформацією. Інколи ми можемо розповідати те, в чому насправді не впевнені. Тому варто вміти уточнювати та перевіряти інформацію. Напевно, ви не раз грали з друзями в гру «Зіпсований телефон», коли гравці передають почуте речення по колу, шепочучи одне одному. Останній учасник у колі промовляє почуте речення вголос, а перший учасник підтверджує чи спростовує правдивість інформації. Найчастіше речення наскільки змінюється, що всі сміються з нього. Це така гра. Чи буває у вас така ситуація, коли хтось розповів вам неправду? Що ви відчуваєте, коли інформація виявляється неправдивою? До початку нашої зустрічі ви подивились історію веселих друзів, хто зруйнував замок Келі з піску. Поміркуйте, що могло б статися, якби Келі поділилася своїм неправдивим переконанням, що саме Ізі зруйнував її замок. На мою думку, друзі засуджували б вчинок Ізі, і вони навіть могли б посваритися через це. Як би почувався Ізі, який цього не робив? Ізі був би дуже засмучений. В кожному з нас є суперсила, яка допомагає протистояти неправдивій інформації. Якщо інформація викликає у вас сильну емоцію, як злість чи радість, зупиніться на хвилинку, видихніть і подумайте, навіщо це кажуть вам. Правдивість інформації можна перевірити. Спитав у мами чи у тата, у садочку у виховательки, у школі у вчителя, а самостійно в енциклопедії чи в дозволених дітям джерелах інтернету. У мене для вас є інформація, що наближається свято Дня Матері. На вашу думку, ця інформація правдива?
Знайдіть спосіб перевірити її самостійно. Пропоную вам бути підготовленими до свята, зробити приємний подарунок для матусі – листівку. Весна буяє ароматами і фарбами квітів. Оберіть будь-яку квітку, роздивіться її особливості і відтворіть її охайно з пластиліну. Я застосовую техніку ліплення, яка називається пластилінографія. Листівку виконую на картоні. Спочатку придумала та намалювала макет листівки з квіткою. Прийомом скочування зробила кольорові кульки для пелюсточок квітів. Хочеться пофантазувати і зробити пелюсточки особливі. Для цього змішую кольори пластиліну. Визначаю на листівці місце для квітки і обвожу контур за допомогою круглої тарілочки. Починаю формувати перший рядок пелюсток. Кладу кульку на контур і з натисканням протягую до центра квітки. І так пелюстка за пелюсткою. Стекою надаю рельєфності кожній пелюсточці. Починаю другий рядок пелюсток. Він розташовується ближче до центра квітки. Прийом такий самий – протягуванням кульки. Для зручності можна перевернути роботу. І знову стекою надаю рельєфності кожній пелюсточці. Серединку квітки оздобила маленькими кульками білого та жовтого пластиліну, в яких зробила заглиблення гострим кінчиком стеки. Для стебла розкачала зелений пластилін і придавила до картону і згладила. Внизу стебла будуть листочки трьох відтінків зеленого від світлого до темного. Найтемніший відтінок зробила з додаванням до зеленого кольору коричневого. Листочки також обробляю стекою.
Квітка готова. Можна додати кольорове оздоблення по краю листівки. Дрібненькими кольоровими кульками розмазую по площині аркуша. Чекатиму світлини ваших робіт. Мені дуже цікаво, які будуть у вас. Бажаю вам бути критичними до сприймання інформації та готовими привітати рідну матусю. До зустрічі, малята!